Отже, спеціально для пластового табору музею «Сокіл» була зроблена лампадка, яка світиться від електрики. Зараз я продемонструю, як вона працює. Значить, ось ми бачимо таку лампадку зроблену. Е, значить, всередині в лампадці стоїть вісім світодіодів, чотири світодіоди жовтих і чотири світодіоди, які моргають. Це синьо-червоні. От. Е, тепер, значить, включаємо. Включаємо. Хоп, включили. Бачимо, світиться жовте. Виключимо світло. Світиться жовтим. Жовтим лампадка. Ось вона світиться жовтим. Імітує полум'я свічки. Добре, тепер виключаємо жовтий колір. Виключаємо жовтий колір. Включаємо колір такий яскравий, значить, червоно, червоно-синій. Ось. Можна ще включити разом з червоно-синім кольором колір жовтий. Ось виходить така у нас лампадка зроблена спеціально на для того, що так, виключаємо, виключаємо. Спеціально зроблена для меморіалу Небесної Сотні, який знаходиться на таборі музеї. Ось, лампадка живиться напругою від дев'яти до дванадцяти вольт. Тут можна побачити, ми її зараз повернемо, подивимося. Тут є такий у нас спеціальний штекер. От. Батарейка крона. І є два таких мікроперемикачі. Так, тут їх трошки погано видно. Ось один тут, один тут і гніздо. От, значить, дев'ять-дванадцять вольт. І струм чотири світодіоди двадцять п'ять міліампер. Інші чотири світодіоди теж приблизно двадцять п'ять міліампер. І того, якщо включати повністю, це буде п'ятдесят міліампер. Ось, якщо поодинці, це буде двадцять п'ять міліампер. Лампадка Під'єднується до акумулятора сорок п'ять ампер годин. Ось акумулятор під'єднується до контролера і на сонячну панель сто сорок ват. Таким чином, якщо сонце не буде світити на сонячну панель, то лампадка зможе в автономному режимі працювати приблизно чотири дні безперервно. От, поки не посадить батарею. Але я думаю, що все-таки сонце у нас буде сходити. Тому будемо надіятись, що воно буде працювати без перестанку, аж поки не закінчиться або заряд акумулятора, заряд-розряд цикл, або поки сонячна панель, в неї термін десять років, термін придатності. Добре, дякую за увагу.